Всім привіт! Знов буду вимірювати жорсткість і pH води. Так, нові водички. І зараз буду перевіряти. Взагалі, ось такий в мене апаратик прийшов pH. Його норма від 5,5 до 8,5. Але трошки оманливе визначення, що 5,5 це є норма. Ні, взагалі 5,5 це є нейтральна дистильована вода. Тобто вода мусить бути трошки більша. 6,5, 7,5 це йде норма. Більше 8 це вже не йде норма. І взагалі pH це вимірюється кислотність або лужність водного розчину. Вона визначає якусь там концентрацію іонів. Ось. Взагалі норма від 6,5 йде до 8,5. Це важливе значення має ця вода, тому що якщо більша норма це йде, значить вода якась забруднена йде. Якщо менша, вода йде кисла, і це теж шкодить для зубів, і ще там змінює нашу якусь там кислотну середовище. Ось. Не буду там точно вдаватися в ці, бо я не є експертом. Визначаємо, ця вода Кінга. Скільки тут водичка? Так. 210 жорсткість води. Так. Тряхуємо на серветочку. Далі. Ціховянка. 197. Хороший показник, до речі. Так, серветочку. Чух-чух-чух-чух-чух. Далі водичка самого Кауфленда. 251. Ну, найбільше. Найбільша жорсткість. Пум-пум-пум. Дитяча водичка ось така. Супер Вінг якийсь там. 232. Ну, слухайте, дитяча вища, ніж оця ціховянка, виходить. Ну, я міряю, ви собі дивіться на свій погляд. Це ваш вибір. Далі. Жорсткість води. Не жорсткість, а pH, неправильно сказала. Так, pH. 7,80. Ну, 7,70 кінга оця ось. Серветочка, щоб воно теж ціховянка. 7,20, о, 7,12, 7,8. О, тобто теж pH оцей все-таки хороший. Так, власна марка. О, виключилось. Все, добре. Включаємо заново. Серветочка.
Так, 7,48. В принципі, вони всі, бачу, йдуть в нормі більш-менш. 7,64. Але ось, бачите, найкраща оця все-таки ціхов'янка, на мій погляд. І жорсткість найменша, і pH найменший. Тобто, чесно, здивована, я її не брала, але ось брала ось цю. Все. Ось таке вимірювання моєї води вийшло. Всім дякую, всім гарного дня!